А бери, бери, бий.
Та є мама, яка називається
В тата? Українська дивізія. Чи українська?
Я починаю хвилину, виключи хай. Чуєш, оператор, ти свадьбу знімай, може більше грошей заробиш. Іди перезуй капці, подиви, на що ти похожий.
Та я що, я в дворі.
Мам, ну називається Української дивізії. А який номер, Саша?
Я не пам'ятаю.
Саша, точно українська дивізія?
Українська.
Чи українська, ніби? Коротше. Вийшла на лавку, мам. А, з ким? Ну, сам п'яний вкрав. Привіт, Сам.
Здоров.
Що це ти мене знімаєш? А я звідки знаю? Їдь! Я не знаю. А Роман де, мам? О, Санчо.
Що?
Я.
Херню я страдаю, якщо чесно.
Чия камера? То вона є гостя, і вчора, і сьогодні, нічого собі.
Мішкіна?
Ну добре, мама, давай набирай. Вже більш-менш нормально говорить. Не знімаєш? Чого мене ти просто? Таня, мене позорив, блядь, перед сусідами.
Арсеній, ти що такий довольний, блядь?
Я тебе побачу шансів тут.
Треба було мені що не буде, не буде, не
Я тут.
Обкінчалось. Сюди.
Я тебе люблю.
Ой, блядь, Арсен, бля, ледве дихав нахуй.
Ти пахнеш так?
Ну, зайчикові добре, блядь. Дуже добре, да?
Ні, мені ще і все, що щось починається добре.
Саша, йди купи щось, Саша.
Що тобі купити?
Що сьогодні?
Арсен, у тебе холодець є.
А. Є холодець.
Мені що, холодець пити буде?
Є, є холодець, є, є горілка, є.
Горівку неси давай. Давай неси.
А в мене капців немає. Ти мої капці де?
А де твої капці?
А вон є.
Це ж не можуть бути.
Які є?
Теж не я не знаю, де мої.
Ти представляєш, що чувак допився? Проїбав свої капці.
Я ще не курив, що.
Дай, блядь, не пізди, Арсен, я.
Нащо я туди не посиди тут хату і то. Дай ти трохи помереш, ти ти дивуєшся, блядь. Та дай дитині зараз.
Ти, ти, ти нас знімаєш?
Блядь, Арсен, не вішай, мені так херово ледве сижу, блядь. Що нахуй?
Я не вішу.
Ти не бачиш їх хірово, неси горівку.
Будеш пити?
Ні, буду нюхати.
Ні.
Ні, не хочу вона.
Буду нюхати. Ти принеси, а там далі вже розберемося.
Мені пам'ятаю, блядь, крові нахуй нема крові.
Іди нахуй, блядь.
На алкоголю нету крові.
Це що тут? Саша, що тут, блядь?
Насіння.
А що це що?
Та мені, блядь, джинси три роки, ти тепер замітив. Бач, чоловік,
Це ж...
Ти щось замічаєш?
чоловік нові не купляє, мушу старих ходити.
Дай, дай потягну.
Та чекай, блядь, дай покурити.
А дай потягну,
Йоп, твою мать, що з тобою йде? Блядь, сівся нахуй прямо на голову.
Ти розумієш, таке водун, чи що, я не знаю.
Це пиздец, бля, а ще сів, знаєш, в одну окно прям, тут мене дихати тяжко, розумієш?
Арсен, ти неси горівку, блядь.
Та йди ти неси, що ти в нього поїбався? Що, його з'їсти сидить, чи що?
Я тобі дам ключі, каже, ти, ти, ти.
Коля що вже, з'їв віри?
Тобі треба, щоб я приніс... Е... Два ключі. Гуска, йдеш зі мною?
Куда?
До Арсена. На шмот ревізію.
Що в нього? Що в нього є?
Горівка, холодець. Що в тебе ще є?
Я зараз, я зараз скажу, я зараз скажу, що ти несе.
Що ти такий голий ходиш?
О, тихо.
Рома, їсти?
Дай мені один кіт. Що, що, не заїбав на додому? Я запевняю, мені ключі не робить.
А тут вони розважні хотіли? Я не смотрю.
Та чого ти її теж таке не зробила?
Чекай.
Чого? Бля, дреди я сам вже навчився.
Я коло тебе щось привіт.
Це що, древо?
Біля мене що стоїть?
Ти собі де плетеш дреди, може?
Чуєш, а що ти знімаєш? Так я так і не поняв, не поняв.
Сеню.
Я такий м'ячик.
Іди копи.
Ти ж там не дасть.
Що ви мене знімаєш, я не розумію.
Чуєш?
Я теж не розумію, що іменно він знімає.
Я там його брав.
Сидить собі людина куре.
Дай я за що.
А знаєш, я його там брав, а
Я ще не курю.
Ти дзвониш чи ні, блядь?
він мені не давав.
Та дзвоню, просто.
Давай дзвони.
Що ти вийшов курити
Казав, бере.
У тебе оригіналка чи самогонка це?
на вулицю?
Ні, його, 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 він туди копнув, я, і я хотів, і я брав, хотів,
Оригінал. Зараз принесу сюди тут.
Іди сюди, тебе ще.
хотів собі от
Що знов?
Друг, іди сюди, друг.
Ти вже на вулиці, і що ти
Друг, іди до
Я
знов
мене.
не знаю, він просто
стогнеш?
Друг, іди сюди.
хоче получити, добре.
Вже на вулиці і все одно стогне, блядь.
Не холодно тобі?
Рух, іди.
Міша, йди візьми тоненьку курточку.
Іди з ним копай.
Ні, він не дасть мені.
Чуєш?
А що він хоче? М'яч?
Ти, блядь, придурок, як ти штани одів задом наперед, блядь?
А чий то м'яч? То не мій м'яч, блядь.
Я задом наперед.
Це пиздець. Куда? Кишеню, блядь, ні?
Де?
Що, Сеня, абонент не абонент?
Ні, абонент не абонент, точно. Ти даш прикурити чи ні? Ти дивишся на мене як не.
Ото скотина, ні гівна, ні ложки, ні?
Сук, стук, ти бачиш, хоче стук, ти бачиш, як я вгадав?
Ну, завтра йдемо щось рвати.
Ну?
Що, Сеня?
Та йдемо зараз, зайдемо та візьмемо.
Давай ключі, ми з гускою сходимо.
А, я тобі дам ключі, ти підеш в холодильнику візьмеш.
Гуска чого має з тобою йти? Що думаєш, ти такий красавчик, що вона буде йти по дорозі з тобою, буде тішитись, чи що?
Ні.
То ти її покликав з собою йти.
Ручка не на все йти.
Знаєш, Сеня сходить.
А метнеться, що він?
В бирику.
Не? Що це таке?
Я не маю того.
Та ти знаєш, що щось
Де?
Та вообще стекло.
Саша, де ти такі колоси і знайшов?
Е, старі шнурівки розмотали.
Ти мені купи резинку, бо я не маю чим волосся зав'язати.
Де я тобі маю її купити?
Я не знаю.
Перше.
У мене є резинки, які тобі резинки?
Ну не тримай, ти бачиш, я тоненько, воно навіть два рази не потримав.
А,
Нема, хіба цілі труси зав'язати.
а презервативу такого розв'язати.
Ні, він не витримає.
А чому?
Ти пробувала?
Поділися,
Чуєш, скільки це штук мені?
А я не знаю. Вона вісім зрізала, то вона, певно, до кінця звідси, що вісім
В смысле зрізав?
Ну, ти ну, забрала, ну, хуйово, ну, каже, каже, я далі не плетину.
А,
Вона й відростає, або брей там далі по
В даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Телефонуйте, будь ласка, пізніше.
Ти що, ти що знімаєш, так? Не знімай, не знімай.
Я тут сидіти, га? Я не знаю, я вийшла і думаю, як тут вийшла. Я граю тут не
Ладно, Арсений, пошли.
Йдемо водку брати.
Ну, тоді, блядь, дітей візьме менше, тоді не вийшов, га?
ти що, дурна, куди?
Де?
Арсений, йдем?
З нами лишити дітей? Ти здуріли чи що?
Ну чо, Арсений нормальна нянька?
Хоч мені яку дитину лишити?
Сашу. Ми за Сашу переживаємо, з ким я лише.
Так? А це лише, блядь, це хуй, блядь, з хуїв, блядь, нахуй.
Диви, які грязні штани, прекрасно.
Я ж в двір вийшов. Ну йду переодінуся.
Ти ті футболки спав вночі, ні?
Ти спав чи футбол?
Ти вже на цього.
Що на себе дивитися?
Грязно?
Я грязно?
Чуєш, Саша, може тебе, блядь, ти, ти блядь, би полікувала трохи голову, макушку би тебе людей. Що ти знімаєш? Я так і не поняла. Я зараз цю камеру, я зараз гуска, як цю камеру візьму, як я в неї твою мама дала купляти в ремонт.
Ти де взяла це? А вона знімає чи ні?
Я не знаю, що він робить.
Знімає. Охуїтельно.
Я зараз таке підпишу, блядь, як я знайду силу все. Як я ту камеру пиздану, блядь, вона буде аж в мусорці в першому ящику.
Сеня, чого сидиш?
Іде.
Ідем. Але йду штани переодіну, бо ці грязні.
Ну давай, скажи це, це.